Сьогодні, 20 грудня 2022 року, заняття з художньої літератури, тема заняття – розповідь української народної казки «Коза-дереза». Доброго ранку, малята! Рада вас всіх бачити. Діти, до нас сьогодні до заняття завітала дуже цікава гостя. Ось послухайте, вгадайте, хто це? Не діта з бородою, не корова, а з рогами, молоко дає, капусту жує і співає «Ме». Здогадалися, хто це? Так, правильно. Це коза. Діти, подивіться, коза прийшла не сама, а привела з собою ще й подружку. Скажіть, будь ласка, мені, яка коза справжня, а яка казкова? Так, правильно, перша коза справжня. А чому ви вирішили, що друга коза ця казкова? Так, правильно, тільки у казках тварини можуть бути одягнені, як люди, так та можуть розмовляти. Українські казки частіше всього починаються «жили-були» або «були собі». Ось і сьогодні я розповім вам українську народну казочку, яка називається «Коза-дереза», а ви уважно слухайте і подумайте, чи хотіли б ви купити собі таку козу. Жили собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а ранком на наступний день посилає старшого сина козу пасти. Пас, пас хлопець козу до вечора, та встав та й став її додому гонити. Тільки до воріт почали підходити, дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок, вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його.
На другий день посилає другого сина, меншого. Пас-пас хлопець козу аж до вечора та й став гнати додому. Тільки почав до воріт догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місток та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла". От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу пасти весь день. Увечері стала гнати її додому. Тільки стала догонити до двору, а дід стоїть вже на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла". От той дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу, пас увесь день, а ввечері погнав додому, а сам навпростець пішки пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла". От тоді дід розсердився, пішов до коваля, вистелив ніж та й став козу різати. А вона вирвалася та й втекла у ліс. Біжить коза, бачить зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, колись дивиться, хтось є в хатці. Зайчик питає: "А хто в моїй хатці живе?" А коза сидить на печі та й каже: "Я коза-дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче.
Коли бачить, іде ведмідь та й питається: "Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш?" "Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний оселився?" А ведмідь: "От я його вижену". Побіг до хатки. "А хто, хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". Ведмідь злякався. "Ні, — каже, — зайчику, побігайчику, не вижену, боюсь". А зайчик знов пішов, сів під дубочок та й плаче. Коли бачить, іде вовк. "А чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш?" "Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?" А вовк: "От я його вижену". "Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав". "Отже вижену". Побіг вовк до хатки та й питається: "А хто, хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". Вовк злякався. "Ні, — каже, — зайчику, побігайчику, не вижену, боюсь". Що робити? Зайчик сів під дубочком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: "Чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш?" "Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати? Страшний звір сидить в мене в хатці". А лисичка: "От я його вижену". "Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти". "Отже вижену". Побігла лисичка до хатки та й: "А хто, хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". От лисичка теж злякалась. "Ні, — каже, — зайчику, побігайчику, не вижену, боюсь".
Що робити зайчику? Сів та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала. Отже вижену. От поліз рак у хатку та й питається: а хто-хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч та й каже: а я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та з печі, та з хати, побігла, тільки й видно. А зайчик радий, прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став жити у своїй хатці. Малята, скажіть мені, будь ласка, чи сподобалась вам така коза? Ні, яка вона була? Вона була хитра, так? Зла, а ще й обманщиця, всіх обманювала. А хтось з вас бачив таку рослину дерезу? Подивіться, вона виглядає ось так. Це невеликий, дуже колючий кущ. Він дуже неприємний. Мабуть, за це козу дерезою люди і прозвали. Так? Дітки, а зараз давайте пограємо з вами. Ви прослухали казочку. Я вам буду зараз загадувати загадки по героям з цієї казки, а ви спробуйте їх відгадати. Слухайте уважно. Листячко їсть, водичку п'є, обманює, лізе в чужу хатку. Хто це? Правильно, це коза. Молодці. Слухаємо далі. Далі. Іде, бреде, реве, малину їсть, мед любить. Хто це?
Так, звичайно, це ведмідь, молодці, малята. А для інших героїв казочки я чекаю загадок від вас. А зараз давайте спробуємо переказати цю казочку. А для того, щоб її переказувати, підготуємо наші ротики і промовимо чистомовку. Послухайте. Ко-ко-ко, вип'єм молоко. Ок, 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 маленький жучок. Ки, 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 смішні малюки. Ик, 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 засміявся Петрик. Юк, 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 великий дрюк. Ку, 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 витягни цю нитку. А зараз повторюйте за мною. Починаємо. Ко, ко, ко. Вип'єм молоко. Ок, ок, ок. Маленький жучок. Ки, ки, ки. Смішні малюки. Ик, ик, ик. Засміявся Петрик. Юк, юк, юк. Великий дрюк. Ку, ку, ку. Витягни цю нитку. Молодці, малята. Дітки, а зараз спробуйте переказати цю казочку. З чого починається казочка? Так, правильно, жили-були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок. Я буду з нетерпінням чекати ваших розповідей. А зараз наше заняття підійшло вже до кінця. Я з вами прощаюсь. До побачення. З нетерпінням чекаю на ваші розповіді.